Всім привіт! У нас таке ранкове замовлення. Треба зробити електровелосипед. Не дуже потужний, але надійний. Встановили вже бокс під контролер, акумулятор. Він зйомний. Встановили закльопки під різьбу М5. Все надійно. Дроти всі захищені. Ось так. Це буде велосипед алюмінієвий на 26 колесах, широкою гумою 2,35 дюйма, подвійні обода, двигун редукторний на 48 вольт 350 Вт. Акумулятор на 400 Вт, по пробігу десь до 40 км. Велосипед ще обладнаний перемикачем швидкостей Shimano і зірочкою Shimano. Все гарної якості, оригінал, металеві щитки, ось такі дискові гальма механічні. Все дуже легко керується тросиком. Зараз будемо підключати ручку газу. Вона тут клавішного типу з вольтметром, з індикацією заряду. І буде перемикати швидкості шиманівські на 7 швидкостей. Також тут дуже легко керується руль по нахилу, по висоті. Такий гібрид між міським велосипедом і горним. Сідушка комфортна, з пружинками, поролончик височенький такий, теж керується дуже легко рычажком ексцентрика. Ну, взагалі-то вийде такий і простий, і надійний електровелосипед. Підійде як і для подорожів, так і можна щось по хазяйству перевезти на багажничку. Що кому сподобався, звертайтесь, він є в 4 кольорах. Це велосипед нашої фірми. Вони є постійно в наявності. Їх не потрібно довго очікувати. Вони у нас є зібрані в різних комплектаціях.
З екранчиками. Є на що подивитися. Такий кошик йде до цих велосипедів. Кошик зйомний, можна його, якщо не використовуєте, зняти. Такий він як для продуктів, можна як сумочку використовувати. Що, звертайтесь, будемо раді. Гарного всім дня.